Приміщення. І це фактично, як з'ясував, підозрюю, може розігруватись інша схема. Якби вони зацікавлені взяти цю оренду, приватизувати тисяч, але вона була 1450.
Виникла необхідність у проведенні виїмки з телеканалу ЗІК на магнітний носій інформації всього інтерв'ю потерпілого Семенюка Анатолія, яке він давав 25 жовтня 2011 року і яке частково вийшло в ефір 26 жовтня.
На даний час порушена кримінальна справа. Це по факту хуліганських дій з застосуванням зброї, холодної зброї. Відповідно, справа на даний час розслідується. Є ряд версій, слідство висунуло, і вони зараз провіряються. Відповідно, якщо будуть якісь інші дані, будемо діяти згідно тих даних.